Всім привіт із сонячної Італії. Сонечко вам в будинок. Поки ще зелене за вікном все, то хочу цей, ці краєвиди трішки зняти. Їдемо ми до сеньори. Що вам сказати? Хтось їм там обіцяв, що через тиждень приїде, ніхто не приїхав. Так, через вісім років не працю, знову кудись їду, знову когось доглядати. Але, що я хочу сказати, що мені дала ця робота? Це не просто зайнятість і не просто якихось там євро. Це більше. Це більше. Ця сеньора мені була послана по потребі мого серця, по потребі чогось для мого розуміння. І для мого розуміння, знаєте, зазвичай ми говоримо, от себе тішимо. Коли ми зустрічаємо людей, які залишають грязний слід отут, то ми говоримо, що ці люди нам для чогось дано, для якоїсь там, щоб щось зрозуміти. Кожен грязний слід в нашій душі – це не просто щось зрозуміти, це стрес. Єдиний корисний стрес для організму – це піти окунутися в холодну воду. До речі, стрес для організму потрібен, але не від людини, яка хоче тобі отут натоптатися. Так от, я зустріла людину, яка дійсно мені дана для того, щоб зрозуміти ситуацію, а можливо знову себе далі продовжувати вмовляти. Е, не то, що, що і так все добре. Ні, не і так все добре. Я тут купила краски, щоб покрасити мою побілити антитичну кухню. <laughs> І на сьогоднішній день я розумію, що за вісім років шлюбу у мене нема кухні тут. Але, як я кажу сину, головне вогнище, на якому ти приготовиш їжу, і головне їжа. Розумієте, якщо у вас є красива кухня, це означає, що ви маєте бути найщасливішою людиною в світі. Ну, по суті, це не так.
А ця сеньора мені була дана для того, щоб рух вперед продовжити і щоб пережити ще одну зиму в цьому будинку. У мене от за вісім років, да, там, хай дурень думкою багатіє, але за вісім років весь час мені щось допомагало, щоб прожити ще один рік в цьому будинку, ще один в цьому будинку, ще рік. Але що, у мене екобудинок. Можливо, для здоров'я моєї донечки, щоб укріпилося. Екобудинок. У нас е, вікна ще дерев'яні, двері дерев'яні, ще, ще тих закалок все. Розумієте? Нічого лишньої якої побілки. <laughs> А, але не про це. Так що, сеньора, я так не розмовляла десять років, як нема моєї мами. Саме отак по душах. І не просто жалітися, а якась з'являється якась думка, ти починаєш розвивати цю тему, і в результаті ми просто сидимо, сміємося. Жінка прожила в шлюбі, е, да, там, шістдесят років, грубо говоря, шістдесят років. Виростила чудових дітей, залишилась дуже спокійною, розумною. І це при тому, що вона не вчителька, це при тому, що вона просто сапала города. В неї чоловік мав трактор, то можна уявити, що це є. Що скільки він там людям орав, а ще й скільки дома їй орав землі. Головне залишатися всередині людиною, і вона мене дуже-дуже надихає. Плюс те, що я вийшла, ну отак, на підробіток мені підвернувся, я склала відео, які залетіли. Я сама не очікувала. Потім, так, у мене є по вечірній, ну, ну, ввечері, я ще в минулому році, тут увечері я буду Марію в басейн возити. Коли ми будемо повертатися, буде вже темно. Тобто це нема питань. Але з пригодами, з пригодами. Тут дощ такий був, їхала до сеньори пізно ввечері, вже темно, і це, це щось. То що після дощу, коли вже на другий день їхав е, при нормальному <laughs> по погоді, то це ти такий вже ву, такий. М. Потім, звісно, ці кабанчики, я жива. Я жива, з машиною <laughs> все добре. Кабанчик теж побіг.
Так що такі справи. І знову ж, знову, у мене сьогодні фіолетові окуляри, і дійсно в них все фіолетово. І я не знаю, можливо, якби я працювала ці всі дев'ять років в Баданте, ну, тому що реально тільки це було. І з тим, яка я економна, як, як, як я люблю економити, іноді сама на собі. Ну, знаєте, як кажуть, щоб зібрати гроші, треба, щоб у ваших грошей е, були очі. Да, там, е, чула історію, що одна жінка для того, щоб зібрати гроші, ну, щоб не витрачати наліво і направо, зараз дуже багато е, чого є. Люди реально ходять, купують те, що їм не потрібне. Лишня копійка появилася, все, треба потратити, бо на машину ж все одно не назбираю. І все. То в неї записка лежала в гаманцю, де було написано, а, на, а мені це потрібно, а мені це потрібно. Так що це скромність, економія, щось у людей на економію, на це слово алергія. Да, там виключати, ходити по будинку світло, це ой, ненормально, що ти економиш. Ну, ти економиш взагалі природний ресурс. Ти там плати собі, але ж природний ресурс є природний ресурс. Так що якось так. І обіцяли, що вже приїдеш хтось. І все одно. І якщо чесно, то втома. Це виснаження, це виснаження, тому що хто зі мною вже давно знає, ну, діабетик — це вам не просто діабетик, це контроль двадцять чотири на сім, ти вже звик, в тебе все під контролем, кожен якийсь казус, вища глікемія, нижче, одвалився сенсор, ти вже нормально на автоматі, виправляєш, що треба, робиш. Але ж воно десь не на під, на рівні якоїсь непідсвідомості, воно відкладається. Тому треба бути сильними. Можливо, оце ці вечірні е, поїздки мене роблять і стимулюють бути сильнішими, розумієте? То якось так. І, да. Джунглі в нас тут гарні, тому що в нас ростуть ліани, і дерева все одно частинами залишаються зелені, тому що ліани плетуться по деревах. До мене як приїздила фотограф, подруга, вона казала, о, такі ліани класні. Е, може, хто в регіоні, в Україні теж у вас ліани є, що плетуться.
Бо вона каже, що в Київській області щось не знаходила, але ці ліани, вони ж дерева тільки убивають, убивають. Так що так от. А саме головне здоров'я. Я не знаю, ви там оце е, карманні розходи, ще щось. Звичайно, е, ми думаємо, що кошти нам дають волю. Волю в чому? В тому, що я пішла краску купила, да стіни буду білити. Якщо чесно, навіть не збиралась я там ті сірі стіни білити в тій кухні. Воно мені якось, знаєте, воно нічого не змінить. Побілиш ти ті стіни чи не побілиш, що воно змінить? Але щось мене надихнуло, щось мене надихнуло зробити хоч щось. Та й таке. Так, до сеньори їдемо оце зранку. І, і все. Сказали тільки вчора ввечері зранку, наче ж хтось їде. Мені здається, що той, хто пообіцяв приїхати, просто цей тиждень роздивлявся інші ще роботи. Італійки. Італійки залишаються вдовами, там шістдесят років. У нас тут є одна. Я геть розповідала про неї, зустріла в магазині, така гарна сеньора, мені захотілося їй наробити компліментів. Їй за шістдесят. Вже діти дорослі, дуже дорослі. Вони ще ж раніше, ці, що кому по шістдесят, вони тут теж виходили, як і ми, заміж у двадцять років, будували свою сім'ю. І все. Більше це було, напевно, основано на тому, щоб ну, батьки, щоб уже діти, щоб уже ставали на ноги, а не ще сиділи. А зараз Італія превратилася в те, що не виходь заміж, сиди з нами там, ти сходила на роботу, на карманні розходи заробила, а ми тебе будемо годувати, ми тебе будемо годувати, нема питань. Італійці е, не виганяють своїх дітей з дому і не стимулюють жити окремо, тому що дуже зручно жити з батьками. Не знаю, чому так виходить. Напевно, тому що зараз теперішнє оце покоління е, італійських жінок, Сім'ї, ну, в нас в зоні. От все, що я говорю про Італію, це от з мого досвіду і нашу зону. Я дивлюсь нашу зону. А наша зона Базиліката дуже спокійна, дуже антична і дуже доброзичлива і добродушна. А я думаю, в мене сьогодні знову буде круасанчик. Ну, кофе в мене по-любому. А я думаю, що в мене сьогодні знову буде круасанчик, тому що мене один із синів балує, да, того, що нема дружини. Ну, це нічого не означає. В них в їхній зоні тут дивитися можна, але трогати не можна. А ну і заодно чоловік кожен вечір і кожен ранок, будучи у відрядженні, мені розповідає, як він мене кохає. А мені хочеться сказати, то преврати своє кохання в кухню, хата, кухня, будинок. Ну це ж уже буде не кохання, правильно, дівчатки, чи ні? Ми ж хочемо і кохання, і матеріального, і роботи. І зараз дуже-дуже складно. Як каже теперішнє покоління, що їм складніше, тому що дуже-дуже багато чого інформації і дуже багато чого їм давить на мозги. От ми можемо приспособитися до чого завгодно. Ну, я думаю, покоління, яке на сьогоднішній день в Україні живе, це теж сильне покоління, яке може приспособитися і до блекаута, ой, і ще до чогось. Так що, дорогенькі мої, дякую, що ви зі мною. Обнімаю і бережіть, будь ласка, себе, як ваші справи. Пишіть, як ваші справи. А ми йдемо на каву. Signora, salute. Dici ciao.
Yeah, ciao.
Ciao. Poi faccio vedere mia figlia.